Є спорткари, є бізнес-седани, а є ті, хто вирішив поєднати їх у щось зовсім нове. У 60-х Jaguar Mark II ганяв по треку, а поза ним був улюбленцем британських гангстерів. Він був настільки швидким, що поліція купувала такі ж, щоб мати хоч якісь шанси його наздогнати. У 68-му Mercedes 300 SL 6.3 став сенсацією. Люксовий седан, який розганявся швидше за більшість спорткарів того часу, і виглядав при цьому як спокійна баржа для багатих. А Maserati Quattroporte? Італійці взагалі зробили для прем'єр-міністра чотиридверний лімузин з мотором від спорткара, щоб він приїжджав на зустрічі швидше за будь-кого. Ці машини були як яскраві спалахи на темному небі, гучні, божевільні, але швидкоплинні поодинокі історії. І от у 1984-му з'являється автомобіль, який перетворює цю ідею з випадкової примхи інженерів на цілу філософію. Машина, яка зробила суперседан не екзотикою, а еталоном. BMW M5. Дві душі в одному кузові і сім поколінь, які переписували правила гри. Кожне мало свій характер, своїх фанатів і хейтерів, але всі вони змінювали уявлення про те, яким може бути спортивний седан. Мене звати Ілля, і ти дивишся Shifted, місце, де автомобілі оживають не лише на екрані, а й у серці кожного фаната швидкості та стилю. І сьогодні ми зануримося у цю історію так, що навіть якщо ви бачили десятки відео про М5, ви закохаєтесь у неї по-новому. А почнемо з тієї, яка створила формат суперседана, і зробила це так тихо, що світ навіть не одразу зрозумів, що став свідком народження легенди. 1985 рік. BMW бере двигун від свого суперкара М1, рядну шістку M88/3 і ставить у скромний кузов п'ятої серії. Це не був концепт чи шоу-кар. Це була серійна машина, яку можна було купити у дилера. 286 кінських сил, механічна коробка, задній привід і максимально непомітний зовнішній вигляд. Саме так з'явився термін «сліпер». Авто, яке виглядає звичайно, але здатне принизити спорткар на автобані. І у 85-му році E28 M5 став найшвидшим серійним седаном світу. Кожен екземпляр складався вручну у Мюнхені, і таких машин вийшло менше 2200 штук. Це займало більше часу, але ти отримував відчуття, ніби тримаєш у руках інструмент, зроблений майстром, а не поточкою на конвеєрі. У ті роки 6,5 секунди до сотні – це був рівень Ferrari 308. Тільки тут ти міг взяти трьох друзів, багаж і все одно їхати у лівій смузі без шансів для інших.
Ці машини купували ті, хто розумів, і хто хотів швидкість без пафосу. Перші партії навіть продавались без шильдика М5 на багажнику, щоб сусіди та інші водії взагалі не здогадувались, що перед ними стоїть не просто п'ятірка. А наступна М5 не просто зберегла цю ідею, вона зробила її витривалішою, швидшою і точнішою, і навіть спробувала формат, який згодом стане культовим. 88 рік. М5 переходить на новий рівень. E34 важча, але точніша, витриваліша і більш технологічна. Під капотом останнє з великих атмосферних рядних шісток BMW M, легендарний S38 з індивідуальними дросельними заслонками та вдосконаленою системою подачі мастила, яка витримує високі оберти та божевільні бічні навантаження на треку, не даючи мотору голодувати навіть у найкрутіших поворотах. Спочатку 3,6 літра і 315 коней, а з 92-го року 3,8 літра і 340 коней, що зменшувало час розгону до 5,9 секунди. Кожну E34 M5 збирали вручну в Гархінгу, але тепер налаштовували під конкретний ринок. Наприклад, європейські версії були жорсткіші для автобанів і Нюрбургрингу, а американські, навпаки, м'якші для шосе. А ще E34 стала першим універсалом в історії М-дивізіону. M5 Touring усього 891 екземпляр. І сьогодні це одна з найрідкісніших та найдорожчих версій М5 у світі. E34C про витривалість і контроль. Якщо E28 була тихим вбивцею, то ця вже вміла тримати темп годинами. Але наступне покоління принесло зовсім інший звук, більше циліндрів і баланс, який змусив фанатів забути про конкуренцію. 1998 рік. М5 входить у нову еру. Замість рядної шістки атмосферний V8 S62 об'ємом 4,9 літра. 400 коней, задній привід, індивідуальні дроселі на кожен циліндр і подвійний ванос. Система, яка змінювала фази газорозподілу на впуску і випуску, щоб мотор тягнув і на низах, і на верхах. Це означало миттєву реакцію на газ і звук, який починається глухим басом і переходить у чисту агресію на верхах. Коробка тільки шестиступенева механіка. Жодних автоматів, жодних компромісів. Вага 1700 кг, але майже ідеальний баланс 50 на 50 і налаштування підвіски робили її відчутно легшою за цифри на папері. Офіційно 4,8 секунди до сотні, неофіційно ближче до 4,6. У кінці 90-х це було на рівні Ferrari 355. E39 досі вважають золотою серединою серед усіх М5. Це машина, яка ще відчувається механічною, але вже достатньо швидка, щоб змагатися з суперкарами свого часу.
Спецверсій, як у E34, тут майже не було, але програма BMW Individual дозволяла замовити унікальні кольори, обробку і навіть дрібні технічні апгрейди. E39 – це ідеальний баланс інженерії та емоцій, але наступне покоління вирішило піти ва-банк і поставило мотор, якого ніхто не очікував. 2005 рік. BMW вирішує зійти з розуму. У новій M5 стоїть атмосферний V10. Мотор, створений під впливом Формули 1 того часу. S88 – це 5 літрів, 507 коней і червона зона тахометра на позначці 8250 обертів. Це вау! Звук цього двигуна – це чиста істерія. Від стриманого бурчання на холостих до пронизливого крику, який розриває повітря на верхах. І головне, він розкручується до червоної зони так захопливо, що взагалі не хочеться перемикати передачу. Так як і в попередніх поколіннях, тут були індивідуальні дроселі на кожен циліндр, але головна магія саме у характері V10. Це мотор, який хотів високих обертів і винагороджував сміливого водія. Коробка семиступенево роботизована. У місті могла дратувати ривками, але в режимах М на треку ідеально перемикала передачі з відчуттям удара у спину. E60 була першою M5, у якій електроніка почала грати велику роль. Активна підвіска, багаторежимна коробка, налаштування стабілізації. Але під усіма цими налаштуваннями ховалась машина, яка вимогла від водія сміливості та вміння. І так, мотор S85 вимогливий у сервісі. Але навіть знаючи це, фанати готові ризикнути заради тих моментів, коли стрілка тахометра летить до 8000, а ти відчуваєш, що керуєш чимось унікальним. До речі, цікаво, що саме в цей час Audi відповіла своїм RS6 C6, теж із V10, але вже бітурбо. Німецька війна седанів виходила на новий рівень, хоч Mercedes і не долучився до V10 клубу. Спецверсії тут був рідкісний E61 M5 Touring, єдиний універсал з V10, побудований BMW. І сьогодні це одна з найцінніших M5 серед колекціонерів. І знаєш, коли говориш про такі машини, як BMW M5, завжди виникає питання, де взяти щось подібне, але не за всі гроші світу. Багато хто зараз дивиться в бік США, і не дивно, адже там великий вибір від преміальних суперседанів до більш доступних варіантів. Але і страхів вистачає, а раптом утопленик або сюрприз під капотом. Саме тут на допомогу приходить Fast Cars Delivery.
Це не майданчик-посередник, вони самі купують авто на аукціонах, перевіряють технічний стан і всю історію, враховують усі витрати, щоб ви мали повну картину. Усе офіційно та прозоро, договір, фіксовані умови, без прихованих платежів та нюансів. Можна замовити пригон, а можна взяти вже готове авто в Києві. А ще вони мають зручний сайт із калькулятором і живі соцмережі, з прикладами, гумором і поясненнями, щоб спокійно розібратись у темі. А якщо скажеш кодове слово SHIFTED, отримаєш додаткову знижку у $100 на їх послуги. Fast Cars Delivery – це коли авто із США приїжджає не як лотерея, а як треба. Посилання залишу в описі під відео. 2011 рік. Епоха атмосферних двигунів закінчилась. М5 отримує 4,4-літровий V8 з двома турбінами. Потужність від 560 коней у базі та до 600 у ювілейний Dreißig Jahre Edition. Характер F10 змінився радикально. Якщо раніше максимальний крутний момент був десь на верхах, то тепер 680 ньютон-метрів доступні вже з низів, і це зовсім інше відчуття. Замість того, щоб розкручувати мотор, ти отримуєш тягу практично одразу. Коробка семиступенева DCT, миттєві перемикання без втрати прискорення, і в той же час можливість спокійно та плавно їхати у місті. F10 стала першою M5, яка так відверто зробила ставку на комфорт і технології, не втративши здатності приголомшувати швидкістю. І щоб довести це, тестові водії BMW проїхали північну петлю Нюрбургринга приблизно за 7 хвилин 55 секунд. А це на рівні таких машин, як Porsche 911 Carrera S. Ще одна знаменита фішка – система M1 та M2. Водій міг зберегти два набори налаштувань і миттєво перемикати їх кнопками на кермі. Від тихого бізнес-седана у режимі комфорт до трекового боліда з різким кермом і агресивною роботою коробки. Окрім ювілейної Dreißig Jahre Edition була ще й версія Competition з жорсткішою підвіскою, гострішим кермом, швидшим налаштуванням коробки та додатковими 15 кінськими силами. Вона не просто була швидкою, вона брала максимум з і так божевільної F10 M5, але робила її ближче за характером до класичних механічних M5. Але далі BMW зробила ще більш сміливий крок і додала те, що здавалось табу – повний привід. 2017 рік. М5 порушує власне табу. Тепер вона з повним приводом. Але це не звичайний all-wheel drive. Система M xDrive дозволяє, вимкнувши стабілізацію, перейти в режим класичного заднього приводу. Потужність від 600 коней у базі до 625 у Competition.
Офіційно BMW заявляла 3,4 секунди до сотні для стандартної M5 і 3,3 для Competition. Але в незалежних замірах обидві стабільно показували результат близько 3,1 секунди. Для порівняння, McLaren 720S та Lamborghini Huracan Performante тих років розмінювали першу сотню за 3 секунди. Коробка – восьмиступеневий автомат ZF, менш вибаглива, ніж DCT у F10, але перемикає настільки швидко, що ледве помічаєш. Competition зробив характер ще гострішим. Жорсткіша підвіска, швидший відгук керма, агресивніше налаштування коробки і двигуна. І якщо зовні все майже так само, то на треку різниця відчувається одразу. А у 2021-му з'явився M5 CS, найпотужніша серійна М-ка на той час. 635 коней, мінус 70 кг ваги, сидіння ковші, карбонові деталі і жовті акценти в лазерній оптиці. Відсилка до болідів GT. Випущено лише близько 3500 авто по світу, і сьогодні вони коштують дорожче, ніж нова M5. F90 стала універсальним інструментом від комфортного седана для щоденних поїздок до трекового боліду для безкомпромісних результатів. Але наступна M5 зробила ще більш радикальний крок. Тепер у її ДНК з'явився електромотор. 2024 рік. Гібридна ера дістається і до M5. Під капотом новий V8 S68 з двома турбінами та електромотором. Разом 727 коней і 1000 ньютон-метрів крутного моменту. Вага 2400 кг, більше ніж на півтонни важче, ніж попередня F90. Це найбільша маса за всю історію моделі. Просто для масштабу, стільки ж важить базовий Mercedes Sprinter або майже 2 BMW E30. І все ж, за офіційними даними, з місця вона вистрілює за 3,4 секунди, лише трохи повільніше за попередницю. А ще це перша M5, яка здатна рухатись майже безшумно і через секунду перетворитись на ревучий суперседан, що вдавлює тебе в сидіння. Але чому BMW взагалі пішли на такий крок із гібридом? Причин кілька. Жорсткі норми по викидах СО2 змушують навіть М-серію шукати способи їх зниження. Конкуренти вже впровадили гібриди, щоб утримати потужність і залишитись у грі. Електромотор дає миттєвий крутний момент, а гібрид дозволяє продавати авто у США та Китаї без штрафів. Тож це не про зраду цінностей, а просто про адаптацію до нових правил гри. І ще відбулось важливе повернення. М5 знову виходить у кузові Touring. Вперше з часів E61. Це прямий виклик для Audi RS6 Avant на його ж полі. Що буде далі? Очевидно, будуть версії Competition і, можливо, навіть CS. Але головне питання, чи залишився у гібридної M5 той самий драйверський дух, за який ми полюбили її попередників. І тут ми повертаємось до того, з чого починали. Де для тебе межа між швидкістю, комфортом і відчуттям за кермом?
І ось тут цікаво згадати, що у цій грі М5 ніколи не була сама. Її вічні суперники AMG E63 та Audi RS6 теж мають свою власну формулу швидкості. Але чиї інгредієнти смачніші? BMW M5 – це про водія. Тут завжди головне – це точність керма, баланс і відчуття шасі. Вона не намагається догодити всім, вона вимагає від тебе концентрації і винагороджує за майстерність. Якщо коротко, це Ultimate Driving Machine. Mercedes AMG E63 – це про поєднання сили, комфорту та трохи драми. Гучний, агресивний, харизматичний, але не такий швидкий, як його конкуренти. Audi RS6 Avant – це універсальний солдат. Повний привід Quattro, стабільність за будь-якої погоди і практичність універсала. Це машина, яка поєднує будні та вихідні, сім'ю та швидкість, трек і поїздки в гори. За цифрами майже паритет, але різниця у відчуттях. Та як би не склався цей баланс сил, є причина, чому сьогодні ми говоримо саме про М5. Бо її історія – це не просто боротьба з суперниками, це шлях, який зробив її тим, ким вона є зараз. За майже 40 років М5 пройшла шлях від ручної збірки і рядної шістки до гібридної машини, яка має 700 коней. Вона змінювалась, ламала власні правила, іноді ділила фанатів на два табори, але завжди залишалась символом швидкості і стилю. Для мене М5 – це не просто швидка п'ятірка. Це нагадування, що навіть практичний автомобіль може бути справжнім інструментом для водія, який вміє дарувати емоції, а не тільки цифри. І тепер питання до тебе. Яке покоління М5 ти вважаєш найкращим? Та чому саме воно? І взагалі, що для тебе ближче за духом? М5, E63 чи RS6? Пиши в коментарях. З вами був Ілля. Побачимось у наступному випуску Shifted.